Там на Віа Долороса у Єрусалим в той день людські юрби прибували звідусіль. Римські воїни вели чоловіка, що мав вмерти на хресті. Кров текла і струменіла з ран глибоких по землі, з-під тернового вінка на голові. І ганебний ніс він хрест, хоч безвинно був засуджений на смерть. А по Віа Долороса по шляху страждань і сліз, як ягня ішов Месія, цар царів. Та заради нас обрав він до Голгофи шлях пройти. Його кров'ю, щоб змогли омити ми свої гріхи. Він мовчав і був смиренним, хоч знесилився хрест нести. Лише Бог, Спаситель світу, все стерпів, без докорів до катів, і з любов'ю він дивився на усіх. А по Віа Долороса по шляху страждань і сліз, як ягня ішов Месія, цар царів. Та заради нас обрав він до Голгофи шлях пройти.
Його кров'ю, щоб змогли омити ми свої гріхи. Та кров, що спасла людей від гріха, вкрила шлях до гори Голгофи. А по Віа Долороса, по шляху страждань і сліз, як ягня ішов Месія, цар царів. Та заради нас обрав він до Голгофи шлях пройти. Його кров'ю, щоб змогли омити ми свої гріхи. Немов у вісні я, сповнили сміху вуста, нехай побачать радість всі, прославлю Господа. Говорять між народами, вчинив Господь Бог велике з ним, так мій Господь звершив великі діяння, в житті моїм радію я. Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Радіючи, повернусь я, врожай тримаючи, який зібрав. Був Господь зі мною завжди в труднощах моїх, Він визволяв мене. Хто сіє зі сльозами, жатиме із радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що в землю падала. Був Господь зі мною завжди у труднощах моїх. Він визволяв мене. Чим віддячу, Боже, я тобі за все, що ти зробив в житті моїм? Чашу спасіння прийму і Господа ім'я прикличу, виконуватиму волю Твою. Усе моє життя тебе звеличуватиму. Мене обрав ти, ось тепер я твій. Нехай Твоє ім'я святиться у житті моїм. Алілуя, Боже мій, нехай святиться Твоє ім'я.
Алілуя, Боже мій, нехай святиться вічно Твоє ім'я. Виконуватиму волю Твою. Усе моє життя тебе звеличуватиму. Мене обрав ти, ось тепер я твій. Нехай Твоє ім'я святиться у житті моїм. Алілуя, Боже мій, нехай святиться Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, нехай святиться вічно Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, нехай святиться Твоє ім'я. Алілуя, Боже мій, нехай святиться вічно Твоє ім'я.
Слава Богу! Пусть Бог благословит вас, дорогие друзья, пусть Он хранит вас и прославится через каждого из вас. Сегодня пятница, это день освобождения, исцеления, день, где мы молимся за это. Вы, которые уже проснулись, подключались, вот слава Богу. Вы, которые еще не проснулись или не подключались, вы, которые потом посмотрите это видео, пусть Господь даст вам силу, пусть Он благословит ваш день. Мы продолжаем наше размышление над книгой «Хлеб наш насущний» на 365 дней. Каждый день принимая одно направление для себя, для своей жизни, которое помогает нам. Сегодня 7 Февраля. Время летит, нужно прилепляться к Богу, нужно каждый день получать Божье направление. И тема на сегодня такая. Единственное время. Кто наблюдает ветер, тому не сеять. Кто смотрит на облако, тому не жать. Если человек опирается лишь на подходящие условия, он отодвигает Бога на второй план. И тогда появляется огромная вероятность провала. Если условия ужасны, человек чувствует себя неуверенно и боится действовать, он будет в поражении. Но кто решает сеять по вере и пожинать по вере? Что значит действовать независимо от обстоятельств или условий? Тот достигнет успеха во что бы то ни стало. Жизнь требует решения, требует действий. Когда мы смотрим на обстоятельства, это мешает нам действовать по сверхъестественной вере. Поэтому, дорогие мои, когда человек именно, как мы читали, он именно сомневается, когда он смотрит, на самом деле, когда он сосредоточен на обстоятельства, он фокусирует свои глаза на проблему, на обстоятельства, не на результат, или не на то, что Бог хочет сделать в своей жизни, или не на то решение, которое он должен принимать. Потому что лучше всего это смотреть на решение, сосредоточиться на решении, которое он должен принимать, и чтобы решать какие-то проблемы, и чтобы пройти какие-то либо обстоятельства, преграды. Понимаете, потому что пока он сосредоточен на обстоятельства, на проблему, на ситуацию, то он не сможет достичь успеха. Думайте об этом. Если мы поступаем по вере, даже то, что не должно было получаться, получится. Это уверенность того, кто живет по вере. Он угождает Богу. Поэтому у него гарантировано будущее, которое не зависит от ветра, чтобы сеять, и от облаков, чтобы пожинать. Он идет и действует, он просто верит. Неуверенность исчезает, и самодостаточность ослабевает. Остается только уверенность в Божьей гарантии. Он выше ветра, выше облаков. Кто с ним, тот не боится сеять, потому что уверен в жатве. Если вы будете ждать подходящего времени, вы никогда не будете сеять, никогда не пожнете. А я жду подходящий момент, чтобы принимать решение в моем духовной жизни. Нет, решение это сейчас.
А я жду подходящий момент, чтобы начать свое дело, чтобы двигаться вперед, чтобы именно служить вот и Богу. Нет, время это сейчас. Не ждите подходящего. Подходящее время сейчас. Господь Иисус учит нас жить одним днем. Итак, не заботься о завтрашнем дне, <clears throat> ибо завтрашний сам будет заботиться о своем. Довольно для каждого для своей забот. Ваше будущее зависит от того, живете ли вы <clears throat> по вере сегодня. Сейте сегодня то, что вы хотите пожнать завтра. Живите сегодня, не волоча за собою прошлое и не переживая о завтрашнем дне. Живите настоящим, проживая день за днем. Так достигайте вершины. Сделать сегодня свою самый лучший. Сделать сегодня ваш самый лучший день. Аминь. То есть не откладывайте на завтра, на потом. Сегодня подходящий момент. Окей? И Бог верит в вас. Главное, чтобы вы тоже верили в Него прежде всего и верили в себя. Мой Отец, я благословляю этих людей, благословляю каждого. Прошу, мой Бог, дай им силу, понимание, чтобы они понимали, как поступать, как действовать согласно Твоего Слова. Я их благословляю, даю жизни каждого в Твои святые руки. Разрушай всех план врагов, все зло, все нечистое. И прошу, мой Бог, прославься через них. Я благословляю вас и ваш день во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Пусть Господь благословит вас. Приходите сегодня на служение за освобождение. Окей? И в это воскресенье в 10 утра мы будем принимать тело и кровь Христа. У нас будет вечеря Господня. Не пропустите. С Богом.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Тебе шукаю від рання, й мої думки про тебе в часні Прагне тебе душа моя, Твою славу і силу бачити. Надійна поміч, Боже, ти, і я радітиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя. Тебе шукаю від рання, і мої думки про тебе в час нічний. Прагне тебе душа моя, Твою славу і силу бачити, надійна поміч, Боже, ти, і я радітиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя, надійна поміч, Боже, ти, і я радітиму у тіні твоїх крил, душею тягнусь до тебе я, мене тримає правиця твоя, мене тримає правиця твоя.